Привіт, з вами я, Lana. І зараз на рунах подивимось, в чому твоя проблема. Покажіть руни, в чому проблема станом на зараз людини, яка зараз дивиться цей розклад. Проблема. Комунікація, соціум. Є проблеми, можливо, з роботою, з взаємопорозумінням. Можливо, у вас зараз є проблема в своїй реалізації, в тому, щоб набути майстерності в своїй роботі, в своїй сфері. Ви так вважаєте, принаймні, що у вас є проблема в професійному або соціальному вашому житті. Для декого хтось вбачає проблему в тому, щоб знайти взаємопорозуміння з людьми, проявитися самому або знаходити спільну мову там, де треба себе реалізовувати. Можливо, є проблеми в комунікації, нема взаємопорозуміння з якоюсь окремою людиною. Не обов'язково це колективи. І що робити треба? Що робити? Так. Зараз це у нас ілюзії. Можливо, ви в ілюзіях на рахунок цього. І нічого такого не відбувається. Можливо, ви накрутили себе, напридумували, що вас не розуміють, що ви не розумієте, що ви не можете реалізуватися, що ви не професіонал. Що ж робити? Так, ну, зверніть увагу на те, на що ви заплющуєте очі. Така порада. Можливо, згадайте свій минулий досвід, поверніться до свого минулого. Але не зависайте там. Головне тут не бути в ілюзіях і тверезо оцінювати ситуацію, тверезими очима, ясним поглядом дивитися на себе як на розумну людину, професійну людину, як на ту людину, якої є досвід. Так, дивіться. І почерпніть в своєму минулому, в своїх навичках, можливо, навіть Це було давно, ви колись щось вивчали, або у вас були потрібні для вас контакти, то почерпніть досвіду звідти. Ось що радять руни. Ви в ілюзіях знаходитесь, ви себе принижуєте, ви себе нетверезо оцінюєте. У вас є знання, а якщо ви щось підзабули, то зверніться до свого минулого досвіду. І ще прийде інформація, зверніть на неї також увагу, потрібна для вас. Можливо, курси, можливо, підвищення кваліфікації, можливо, тут про непорозуміння з окремою людиною, то треба з нею, можливо, поспілкуватися. Може, це буде неприємна розмова, але розставити точки над «і». Ось що радять вам руни в цьому плані. Якщо це з колективами непорозуміння, значить також треба розмовляти, спілкуватися. Треба на кожну окрему людину звертати увагу на ті якості, які, можливо, скриті, на які ви не звертаєте увагу. Можливо, вам, щоб просунутись і підвищити свій рівень, потрібно звернутися до своїх старих знайомих з минулого, і вони вам підкажуть дещо. А можливо, вам прийде звідти потрібна інформація. Ну, ось на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.